Я побачив, що вам доволі сильно сподобалось відео на таку тему, тому в який момент ви зрозуміли, що зустрічаєтесь з ідіотом, частина друга. Нам було по шістнадцять років, і ми пішли займатися коханням. Я зрозумів, що у мене не було презервативів, а потім вона сказала, що вони мені не потрібні, бо я довіряю своєму тілу, що не завагітнію. Я запитав її, про що вона говорить, і вона відповіла, що для того, щоб завагітніти, потрібні свідомі зусилля. Якщо вона не хоче, то ніколи не завагітніє. Я був у поході і йшов стежкою, про яку прочитав в інтернеті. Ми дійшли до розвилки, і я кажу: гаразд, тепер нам треба йти на північ. Вона каже: а хіба ми не йшли весь цей час? Збентежений я дивлюсь на неї і питаю, чому вона так каже. Вона відповідає: північ – це напрямок перед тобою, так? Я все ще не розумію походження цієї логіки. Мій сусід по кімнаті зустрічався з дуже милою дівчиною. Ми всі були у вітальні та дивилися, як інший сусід грає в Call of Duty World at War. Тоді вона ще була новинкою. Врешті-решт вона запитує, чи заснована ця гра на реальних подіях. Ми відповідаємо, що хоча конкретних персонажів швидше за все не існувало, гра була заснована на Другій світовій війні. Її відповідь: що таке Друга світова війна? Ви це серйозно? Це була довбана Друга світова війна, в якийсь момент вона навіть сказала, це ж не те, що всі про неї знають. Так, Кейті, весь світ про неї знає, це була світова війна, і не перша. Клянусь Богом, я не вигадую. У дві тисячі шостому році моя колишня дружина попалась на аферу нігерійського принца і видала номер нашого банківського рахунку. У старших класах я ходив на позакласну програму після уроків. Була одна частина програми, яка складалася майже з одних дівчат. Я зустрічався з дівчиною з цієї частини протягом усієї середньої школи. Я ходив на всі їхні заходи і допомагав їм. Мене завжди дивувало, чому ніхто з інших дівчат чи їхніх батьків зі мною не розмовляв. Перед самим закінченням школи я розповів їй про це, і вона відповіла, що розповідала їм усім, що я постійно піддавав їй фізичному та словесному насильству. Коли я запитав її, чому, вона відповіла, що це для того, щоб ніхто інший не вкрав мене у неї. Незабаром після цього я розійшовся з нею. Вона дала мені завдання, і коли настала її черга на іменник, вона запитала, що таке іменник. Я відповів, це людина, місце або річ. Настала довга тиша, поки вона думала. Це тривало так довго, що я подумав, що вона, мабуть, думає про найкращий іменник, який я коли-небудь чув. Потім вона сказала «місце».
Я зустрічався з дівчиною кілька місяців, і це було на Різдво. У нас не було надто серйозних стосунків, але все було настільки серйозно, що я купував їй різдвяні подарунки. Я знайшов для неї щось ідеальне, і це було пов'язано з якоюсь кумедною подією за участю її та мого кота. Тож я зробив подарунок від кота. Я думав, що буду милим, і вона зрозуміє зв'язок. Натомість вона розлютилася, що мій кіт подарував їй подарунок, а я ні. Я думав, що вона жартує. Що ще гірше, ми були у її батьків, і вони підтримали її. Було дуже незручно, і я зрозумів, що у нас нічого не вийде. Перше він сказав моїм батькам, що він м'ясоїд, бо їсть усе підряд. Той самий хлопець сказав мені, що вибоїни на узбіччі шосе для того, щоб сліпі водії знали, коли вони з'їжджають з дороги. Коли вона думала, що я збожеволів, бо кладу пиріжки в тостер. А ще, можливо, це було тоді, коли вона вперше спробувала зробити гамбургер у двадцять сім років і зателефонувала мені з магазину, щоб запитати, де продається коричневе м'ясо для бургерів. О, ледь не забув найкраще, вона зараз навчає ваших дітей у державній школі. Коли вона розлютилась через те, що її син у третьому класі прийшов додому зі словом «ерекція» у списку орфографії і була на межі того, щоб зателефонувати до школи. Чесно кажучи, вона прожила все своє життя, не знаючи, що слово «ерекція» має якесь інше значення, окрім опису пеніса. Ми дивилися Джанго, і під час монтажу зимових тренувань є момент, коли камера охоплює стадо північних оленів. У цей момент моя колишня сказала щось про те, що вона вважає дивним, що вони включили оленів у фільм, тому що це трохи порушує занурення у фільм. Я був збентежений і запитав, що вона має на увазі. Вона продовжила пояснювати мені, що олені не є справжніми тваринами, а просто вигадані, як персонажі казки, як Рудольф і решта оленів Санти. Він поновлював свою ліцензію, і його запитали, чи не хоче він стати донором органів. Він сказав, що ні. Коли я запитала, чому, він відповів, що не хоче, щоб уряд прийшов по його органи, коли вони йому ще будуть потрібні. Він справді думав, що стати донором органів означає, що в будь-який момент його органи можуть забрати. У президента щойно стався серцевий напад, ми тут для вашого серця. Щиро дякую вам за перегляд, буду дуже вдячний за лайки та підписку. До речі, на мій канал повернули монетизацію, тому якщо у вас є бажання, ви можете стати моїм спонсором. На цьому все, до нових зустрічей!